Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо готувати смачну і ситну страву картопляну бабку. Завдяки простому і легкому приготуванню картопляна бабка дуже популярна і є чудовою альтернативою дерунам. Готувати цю страву будемо у духовці, а також приготуємо ароматний соус. Приємного всім перегляду! Для приготування засмажки я взяла 300 г сала, 300 г цибулі і 200 г копченої ковбаски. Всі продукти порізала дрібненьким кубиком. І спочатку викладаю сало. Сало витопилося до золотистих шкварків і додаю цибулю. І продовжую смажити. Цибуля стала м'якою і прозорою. Додаю ковбасу і ще буду смажити 5 хвилин. 3 зубчики часнику і одну цибулю тру на дрібненькій терці. На дрібній терці натираємо 2 кг картоплі. Миску я застелила марлею і будемо відціджувати сік з картоплі. Можна сік також відцідити через ситечко, яке має дрібненький отвір. І отак зціджуємо. Тепер беремо 6 яєць. Якщо яйця дуже великі, то беремо 4. Додаємо 4 столові ложки сметани. Також додаємо сіль і перець, це вже за смаком. Все це вимішуємо до однорідності. Вливаємо яйця з сметаною до картоплі. Додаємо терту цибулю з часником. І додаємо нашу засмажку. Тепер все гарно перемішуємо. І додаємо 2 столові ложки картопляного крохмалю. І все ще раз гарно вимішуємо. Форму я змастила олією і висипаю картопляну масу. Розмір моєї форми 25 на 32 см. Розрівнюю. Ставлю картопляну бабку у духовку розігріту до 200 градусів. За той час, що печеться наш картопляний пиріг, ми зробимо смачний пікантний соус. Для соусу беремо 4 столові ложки сметани.
Додаємо 2 столові ложки майонезу і 1 чайну ложку тертого хрону. Вимішуємо. Сюди додаю 3 столові ложки зелені кропу. У мене кріп тут заморожений. Вимішуємо, і соус готовий. Пройшла 1 година і 10 хвилин. Змащую бабку сметаною. Посипаю тертим твердим сиром. Залишаю ще у духовці на 10 хвилин. Пеклася картопляна бабка у духовці при температурі 200 градусів годину 20 хвилин. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!